Щоб ви переходили на нашу сторону. Ми даруємо ці квіти вам і сподіваємося на те, що ваші серця розтопляться. Я знаю, що вони і так добрі. Я знаю, що у вас також є матері, сестри, діти, рідні і близькі, які стоять там, по той бік. Раді всього, раді Господа Бога просимо вас, не бийте, не вбивайте, не виконуйте злочинних наказів, які довели країну до того, що ті жебраки, до жебратства, які довели країну. Переходьте на бік народу. Народ є влада. Народ, ви ж давали клятву народу, що ви його будете захищати. Тому що ви не хочете, щоб на ваших дітей показували пальцями, що ваш батько бив і вбивав студентів і чинив зло. Я впевнена в цьому, що ви не бажаєте цього. Народ є джерело влади, народ є джерело влади. Він вас отримує. Я впевнена в тому, що настане час, і ви перейдете на бік народу. Я впевнена, я знаю, що ви тут стоїте. Не бийте, не калічте людей.
Усім нам благорозум'я.
Все добре?